Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Донація крові – це шляхетний вчинок, який демонструє вияв найвищої гуманності. Адже люди різного віку, професій та соціальних статусів об'єднуються, щоб допомогти тим, хто відчайдушно бореться за кожний подих. чотирнадцятого червня, у Всесвітній день донора крові, Національний банк України презентував нові пам'ятні монети «Крапля життя», і сьогодні вона у нас на огляді. Тож давайте подивимось ближче, що це за монета, а перед початком запрошую обов'язково підписатись на наш канал. Пам'ятна монета присвячена благородній справі, яка демонструє вияв найвищої гуманності задля допомоги іншим – донорству крові. Ця монета слугує даниною шани донорам, чий неоцінений внесок рятує життя і підтримує здоров'я нації. Вона символізує єднання особливо у важкі часи, коли одна доза крові може стати рятівною одразу для кількох людей. Ми презентуємо сьогодні монети, випущені на честь донорства крові. Це символ єднання навколо ідеалів гуманності та доброчинності, а також вияв нашої вдячності кожному, хто готовий допомогти, поділитися частиною себе або врятувати та підтримати інших. Нові монети викарбовані з металу, але справжня їх цінність у людській доброті, без якої неможливо донорство. Сподіваємось, що все більше українців об'єднуватиметься навколо цієї благородної справи, бо лише об'єднавши зусилля, можна врятувати тисячі життів та перемогти, сказав заступник голови Національного банку Олексій Шабан на презентації цих монет. Історія донорства та переливання крові свідчить про безліч життів, урятованих завдяки цій благородній справі. Від часів Вільяма Гарвея тисяча п'ятсот сімдесят восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки життя, який відкрив закон кровообігу, до відкриття груп крові Карлом Ландштейнером тисяча вісімсот шістдесят восьмий — тисяча дев'ятсот сорок третій роки життя, кожен крок у цій сфері був спрямований на порятунок та підтримку тих, хто цього потребує. двадцяте століття ознаменувалось бурхливим розвитком трансфузіології, науки про переливання крові. Перші задокументовані згадки про службу крові в Україні з'являються у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках у єдиному на той час медичному журналі в Україні, який видавала Харківська лікарняна спільнота. Перші та Друга світові війни з мільйонами поранених стимулювали дослідження та вдосконалення методів переливання, створення банків крові та перетворення донорства на масове явище. В Україні щорічно донорами стають близько півмільйона людей. Проте, на жаль, потреба в безцінній червоній рідині завжди вища, ніж можливість її збору. Особливо гострий дефіцит крові відчувається зараз, під час війни, адже її втрата – одна з головних причин загибелі на полі бою та внаслідок ударів агресора по цивільному населенню. Світова статистика невблаганна – від двадцяти п'яти до сорока п'яти військових відсотків військових втрат стається саме через нестачу крові.
На аверсі монети в центрі композиції зображено об'ємну краплю крові, яку оточують схематичні фігури людей, з'єднаних рукостисканнями. Цей образ є свідченням благородної спільної мети – рятувати життя. Від кожної фігури до центру кола рухаються стилізовані краплі крові, які символізують особистий внесок у донорство кожного небайдужого. Угорі по центру розміщено малий державний герб України, написи «Україна» унизу під композицією, номінал п'ять та графічний символ гривні унизу праворуч від фігур. Рік карбування дві тисячі двадцять чотири унизу ліворуч. На реверсі монети на дзеркальному тлі праворуч розташований напис «Життя», який стилізовано під систему для переливання крові з голкою. Цей елемент символізує процес забезпечення кров'ю судин, що зображені внизу ліворуч. Стилізована крапля та напис «Життя» гармонійно поєднуються в назві монети «Крапля життя». Фактура матового тла, на якому розміщені всі ці елементи, символізує велику потребу в донорстві в умовах війни. Пам'ятні монети «Крапля життя» введені в обіг чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Монета з нейзильберу має номінал п'ять гривень, зі срібла десять гривень. Тираж до сімдесяти п'яти тисяч та до п'яти тисяч штук відповідно. Безпосередньо у нас на огляді монета номіналом п'ять гривень. Її маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт рифлений. Вартість монети в день її реалізації сімнадцятого червня на сайті інтернет-магазину ен бе у була сто шістдесят п'ять гривень. В епоху безпрецедентних викликів доброчинність стає оплотом надії для поранених воїнів та мирних жителів, дає шанс на одужання хворим і дарує майбутнє дітям. чотирнадцятого червня у Всесвітній день донора ми згадуємо про тих, хто безкорисливо дарує найцінніше, що має – свою кров. Ці люди – справжні герої, адже їхні донації рятують мільйони людей по всьому світу. Долучайтесь до благородної справи донорства, бо лише об'єднавши зусилля можна врятувати тисячі життів. А ви купували цю монету собі в колекцію? Діліться думками про монету в коментарях, ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!